На тернопільському ринку вже з'явилася перша розсада. Продавці продають ранню капусту різних сортів, є також помідори та перець. Пані Марія свою розсаду возить на ринок Теребовлянського району.
Ми сіємо, трошки прикриваємо плівкою, а тоді відкриваємо, і вона в нас росте так на відкритому ґрунті. Помідори вирощуємо, трошки ще холодно зараз. Будемо мати помідори, продаємо і перець, баклажани. Так, так, і квіти всякі вирощуємо, селеру, базиліки, всякі такі. Маю ранню, маю середню славу, діта дуже гарна капусточка рання і цвітну. Цвітну теж ранній сорт.
Один корч капусти жінка продає за дві гривні. Є також базилік та чорнобривці. Їх ціна по три гривні за штуку. Жінка дає поради, як правильно вибирати розсаду.
Щоб гарний корінчик був, щоб товстенький і, ну, щоб була гарна, так як продаємо.
Проте за день всю розсаду продати вдається рідко. Каже, що людей дуже мало на ринку, дехто сам садить і тому не купує, а дехто не має грошей. Через кілька рядів зустрічаємо ще одного продавця. Михайло розсаду Тернопіль привозить аж із Заліщицького району. Каже, що все вирощують у своїх теплицях біля хати.
Самі вирощуємо, пані, по три гривні розсада. Капуста рання, середня, цвітна, базилік, чорнобривці, салера, помідори.
Що ще маєте? Помідори вже є, так, появилися?
Є. Так. Помідори по шість гривень штучка. Все можна садити, дівчат. Все можна, лише треба мати бажання. Все родиться, лише треба закочувати рукави і працювати.
В середньому розсаду ранньої капусти продають по дві-три гривні за корч, помідори та перець за п'ять гривень, а базилік, селеру та чорнобривці за три.
Ціни такі, як минулого року, нічого не змінилося. п'ять гривень помідорка, п'ять гривень перчик, капуста три гривні за корчик. Так більше, ну, то, що надрання голландська йде по чотири гривні кущик. Це йде дорожче насіння, гарний урожай.
Продавці кажуть, люди зараз більше беруть розсаду капусти, а от з помідорами та перцем ще зволікають, адже на вулиці прохолодно.
Зараз не, на ґрунт не висадити помідори, бо ще холодно, вже після Юрія, так біля шостого травня. Капуста не, не боїться ні холоду і обробляти зараз так ранньо її не потрібно. А потім вже треба кропити.
Тернополяни, які приходять на ринок за розсадою, кажуть, якщо мати свою земельну ділянку, то в рази дешевше посадити свої овочі, аніж потім їх купляти.
Я рахую, що зараз варто, так як в нас війна в Україні, хто що посадить, і надіємося, що ми виживемо і переможемо.
А ви купляєте, так?
Я купляю, я купляю розсаду і саджу, але що ще так погоди немає такої хорошої, то я утримуюся.
Наразі на тернопільському ринку розсади ще небагато, однак продавці додають, що через тиждень ситуація зміниться і вибір збільшиться в рази. Тоді і ціна на розсаду знизиться на гривню-дві.